Іншими досягненнями Гедиміна є заснування міста Вільно, сучасний Вільнюс, у 1320-х роках, заснування Литовської митрополії у 1317 році, а також формулювання принципу, за яким проходило завоювання або навіть приєднання руських земель до Литви. Старого не змінювати, нового не впроваджувати. Також Гедиміна вважають засновником литовської правлячої династії Гедиміновичів. Ось герб цього роду, так звані Гедимінові стовпи. Як бачимо, цей символ було застосовано у гербі Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського. Такою є повна назва цієї держави. Щодо вершника у нижній частині герба, це є символ військової відваги литовців, так звана погоня. У якості пам'яті про славне минуле, погоня була гербом Білорусії у 1991-1995 роках. Також вона є гербом Литовської республіки і використовується у гербах поліських міст та містечок, які мали значну вагу у литовську добу. Наприклад, у гербі Житомирської області ми бачимо у верхній правій частині погоню. Після нетривалої та за руськими мірками майже безкровної боротьби за титул Великого князя переможцем вийшов Ольгерд, по-литовськи Альгердас, за допомогою свого брата Кейстута. Саме за Ольгерда чітко формулюються остаточні плани Литви. Уся Русь має належати литовцям. І єдиними, хто міг завадити Ольгерду втілити сказане у життя, були все ще могутні монголи. І саме у боротьбі з ними та за підтримки простого руського народу пройшла остання фаза приєднання Західної Русі до Литви. І головною подією цієї фази була битва на Синіх водах. Через політичну нестабільність у Золотій Орді Ольгерд вирушив у північно-причорноморські степи з наміром дати бій монголам, які, дізнавшись про це, висунули свою армію назустріч. Зустрілися вони поблизу невеличкої річки, що сьогодні носить назву Синюха і протікає у Кіровоградській області. Битва відбулася біля невеликого містечка Торговиця. Татарами керували три командувача царика – Хаджибей, Котлопуга та Димитр. На чолі ж литовців стояв особисто Ольгерд, а йому допомагали його племінники Коріатовичі. Також існують відомості, що на боці литовського війська у цій битві брав участь князь Данило Острозький, засновник одного з найвідоміших українських родів.
Ось такий вигляд сьогодні має те місце, де відбувалася битва. Проте тоді там були якісь холми чи лісок, бо татари атакували лише фронтально, вочевидь не маючи змоги зайти з флангів. Тобто литовські фланги були захищені природніми перешкодами. Проте татари застосували досить цікаву тактику, що називалася скіфське коло або танці півколом. Декілька десятків легких вершників, озброєних луками, наближалися до ворожого війська та починали обстрілювати його передні ряди, кружляючи по колу. Але вдале розташування литовських загонів півколом дозволяло протидіяти татарським танцям. Перші ряди відступали, а танцюристи потрапляли під обстріл важких арбалетів, що знаходилися на флангах литовської армії. Таким був перший етап битви. Другий етап був більш прозаїчний. Центр литовців висунувся на татар, успішно руйнуючи їх ряди, а фланги намагалися замкнути оточення усієї монгольської армії. Чого їм не вдалося, адже монголи спішно втікали з поля бою. Ця битва донедавна не мала великого резонансу в українській історії. Але саме сині води звільнили усі заселені на той час українські землі від іга. Ось пам'ятна марка до 650-річчя битви на синіх водах. А у 2011 році історичний роман «Сині води» Володимира Рутківського був визнаний книгою року BBC в Україні. Успішною була боротьба Ольгерда із Польщею, адже уся Волинь, окрім Белза та Холма, була приєднана від польської корони до Литви. Померши 1377 року, Ольгерд залишив по собі найбільшу державу Європи, яка була створена всього лиш за 150 років. Державу, яка перемогла Золоту Орду, Польське королівство та яку боялася Москва. Саме княжіння Ольгерда можемо назвати золотою добою Великого князівства Литовського.